Було це на Волині за панської Польщі. Жив у нас хлопець Грицько. Був він бідний, аж синій. Мав стару хатину, підперту кілками, і тяжке камінне жерно, що дісталось йому у спадщину ще від діда. От цей Грицько і пішов свататись у сусіднє село. А батька дівчини був багатий чоловік. Грицькові він дав таку відповідь: «Якщо в тебе є добре господарство, то віддам за тебе дочку. А з бідним, каже, не хочу родичатися. Є господарство, відказує Грицько, маю паровий млин. Той зрадів, що буде багатий зять, і погодився видати дочку заміж. Через деякий час багатий тесть приїжджає до Грицька.